Як сказано в Писанні, новонародженому немовляті Ісусові прийшли вклонитися три мудреці зі сходу. З порожніми руками вони не прийшли, волхви принесли золото, ладан та смирну. Три знамениті дари. Ці дари мають особливе значення у Старому Завіті. Вони вказують на те, кому волхви прийшли вклонитися. Давайте про них і поговоримо. Золото. Ісус Цар. Золото символізує царську владу, і дар золота утверджує Ісуса як царя царів. Ладан. Ісус Бог. Ладан пов'язаний із поклонінням Богу, і дар ладану показує, що Ісус є Богом. Смирна. Ісус Спаситель. Смирна – це змішана смола і камедь, що використовувалася для помазання людей в особливих цілях. Вперше Ісус отримає миру в дар при народженні. Востаннє Ісуса помазують мирою при похованні після смерті на хресті. Ці особливі дари вказують на ціль та мету життя Ісуса Христа.